На цю подію довго чекали, до неї довго готувалися. Трамп та Гарріс зустрілися у словесному двобої на теледебатах. Вже відомо, що Гарріс в цій дуелі перемогла. Камала заявила, що світові лідери сміються з Дональда Трампа, а він додав, що його поважали в РФ, Китаї і КНДР. Гарріс під час дискусії наголошувала на своєму плані підвищення доступності житла і податкових знижках. Трамп пропонував ввести 10-20% мита на майже все, що імпортується до Штатів. Палка розмова була і щодо міграційної кризи. Трамп повторив розвінчений міф про гаїтянських іммігрантів, які їдять котів і собак у Спрінгфілді, це штат Огайо. Гарріс глузливо розсміялася. Також екс-президент захищав заборону абортів, а віце-президентка наполягала на тому, що він не має вказувати жінці, що робити зі своїм тілом. Неодмінно говорили і про війну в Україні, і тут є що аналізувати. До нас долучається Олександр Краєв, експерт з міжнародної політики. З ним спробуємо зрозуміти, що ж лишилося поміж рядків. Пане Олександре, мої вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Ну, схоже, що Трамп, як то кажуть, сів в калюжу. 63% зареєстрованих глядачів CNN вважають, що Гарріс перемогла Трампа. Таку інформацію озвучили в ефірі телеканалу. І навіть ось близький до республіканців канал Fox News, що взагалі дивно, також визнав програш республіканця, хоча сам Трамп назвав дебати найкращими у своїй кар'єрі, що, як гадаєте, стало ключовим у таких оцінках і провалі кандидата від республіканців.
Ну, те, що Трамп назве ці дебати найкращими в своїй кар'єрі, це взагалі не дивно. Він кожні дебати називає найкращими в своїй кар'єрі. І знаєте, це людина, яка не може визнати поразку. Не тому, що не хоче. Це, в принципі, для нього не є можливим. От навіть під час цих дебатів він же знову сказав: а ви думали, я жартую, що я не визнаю результати виборів 2020 року? Я виграв їх. Я досі президент. Просто в мене забрали моє президентство і неправильно порахували бали, і неправильно порахували голоси. Людина неспроможна визнавати поразку. Навіть от тиждень назад під час інтерв'ю його запитали, а що буде, якщо ви програєте вибори? Він каже, я не можу їх програти, я їх виграю. Якщо я їх програю, значить їх в мене знову вкрали. Тобто він переконаний, що дебати пройшли чудово. А те, що нарахували там CNN, ABC, Fox News, це так. Їх просто обманули, і це черговий fake news. А щодо того, чому в нього не вдалося бути таким успішним, як на дебатах з Байденом, насправді Камала взяла його на його ж зброю. От якщо ви згадаєте перші дебати Трампа ще 16-го року і аж до 24-го року, він завжди виманював своїх супротивників на роздратованість. Він закидав провокативну ідею, або дуже такий колючий якийсь шарж про них, або просто викликав у них якусь емоцію різку. І він їх затягував от в цю емоційну суперечку, де насправді він має набагато більше досвіду, де він звик працювати ще за часів своєї бізнес-кар'єри в Нью-Йорку.
А тут вийшло, що Харріс перша, хто пішла в наступ. Вона перша почала його провокувати. Вона достатньо агресивно, я би навіть сказав, на нього накидалася за його політики і в контексті абортів, і в контексті мігрантів. І кінець кінцем Трамп почав зриватися. Він почав зриватися якраз після першої рекламної паузи. І стало дуже помітно, тому що він раптово почав перебивати модератора. Я перші 40 хвилин тримався абсолютно молодцом. Він почав кричати понад виключений мікрофон, перекрикуючи Харріс. Тобто, насправді, вона дуже вдало проти нього застосувала його ж метод. І мені здається, це була ключова загадка її хорошого виступу.
Ну, насправді Трамп після рекламної паузи себе показав в усій красі, як то кажуть. І мені здалося, що йому не вистачало Байдена як опонента.
Абсолютно. І він про це неодноразово казав. Він же, знаєте, він ще 2 тижні тому заявляв, що він готовий підтримати Джозефа Байдена, щоб той повернув собі номінацію. Тому що йому здається, що його в нещасного, сплячого, корумпованого Джо Байдена відібрали номінацію. І вчора під час дебатів він неодноразово заявляв, що він не впевнений, що Байден ще президент, бо зла демократична партія на чолі з корумпованою Камалою Харріс викинула його з Білого дому. Нам взагалі невідомо, де президент, чи живий він ще, чи ні. Ну, тому що Трамп чудово розуміє, що з Харріс йому потрібні нові аргументи. Харріс агресивніша, Харріс активніша, вона просто молодша і з нею важче працювати. В неї нема шлейфу скандалів особливого, в неї немає якихось попередніх проблем, які можна на неї навісити. І тому от навіть не жартома, а серйозно 2 місяці тому кампанія Трампа хотіла подавати позов проти центрального ЦВК американського, тому що їм здавалося, що в них вкрали гроші, бо вони витратили сотні мільйонів на те, щоб поливати брудом Байдена, а тут Байдена знімають з перегонів, і вони кажуть, а нам знову сотні мільйонів на поливання брудом Камали витрачати? Ні, давайте гроші назад, ви нас обманули. Тому так, очевидно, що Трампу було б легше боротися з Байденом. Байден відставав на 10% в усіх ключових штатах, а Камала мало того, що наздогнала, так ще й зараз лідирує на 2-3%. Тому так, Трамп явно скучає за своїм старим опонентом.
Ну, насправді український кейс, третина ефіру була присвячена саме Україні, і це добре для нас. Дуже мене потішило те, що Камала Гарріс нарешті висловила свою позицію стосовно України, і було досить таки помітно, як Трамп намагався уникнути запитання, а що щодо війни. Тобто ось ця вся історія, що він каже, що я хочу, щоб війна припинилася, але я ні слова вам не скажу про перемогу. Тобто сідайте за стіл переговорів, я від цієї війни втомився і взагалі я не дуже то і розуміюся на цій політиці. І от хочу зауважити, що ось ці ремарки, які вставляла Камала Гарріс щодо того, що Путін – це диктатор, який з'їсть його, тобто Трампа на обід, вона також заявила, що Трамп здасться перед тиском самого Путіна. І у випадку, якби на момент початку повномасштабного вторгнення Трамп був президентом, Путін би вже сидів у Києві і дивився на решту Європи, починаючи з Польщі. Це цитата. І ось за вашим враженням, чого ж все ж таки очікувати Києва від кандидатів? От хто може більше підігрувати Кремлю в випадку, якщо все ж таки Трамп отримає перевагу на праймеріс?
Ну, насправді, Трамп, очевидно, просто не хоче займатися українським кейсом. Трамп не хоче повноцінно входити в цю складну геополітику, ризикувати ядерною війною, бо, до речі, він перший згадав.
А він ведеться, так, на ядерну війну, на ці лякалки?
Так, і він прямо таки дав Путіну головний козир в руки. Він вчорашнім виступом стосовно ядерної зброї прямо сказав: я вірю в ваш шантаж. Я вірю, що ви вдарите ядеркою, я вас боюся, будь ласка, шантажуйте мене надалі. Насправді, як би він там не тримався класно до цього, як би він загалом гарно вчора не виступав, але ось цей момент – це просто провал. От все інше можна пробачити, що було вчора. Навіть оці дивні розповіді про те, що їдять собаки котів, мігранти з Гаїті і так далі. Але оцей конкретний момент з точки зору геополітики, ну, це абсолютний мінус. Тобто він дав Росії ключовий козир проти себе. Тому в цьому плані, після цієї заяви, очевидно, що Трамп для нас буде набагато проблемнішим, ніж Харріс. Це не означає, що Харріс для нас ідеальний варіант. Очевидно, що вона багато в чому продовжує наратив Джозефа Байдена бути з Україною до кінця, Україна сама вирішує, коли йде на переговори, в принципі, ніякої визначеності, що таке перемога, що таке до кінця, яка це буде допомога, дозована чи повноцінна, ну, жодної визначеності. Але при цьому ми хоча б розуміємо, що з цим можна працювати. Бо, до речі, от те, що ви сказали стосовно Польщі, це дуже і дуже важливий наратив. Адже вона не просто сказала, що Україна – це проблема десь там за 5 тисяч миль з кордоном. Україна – це свобода проти диктатури, це демократія проти рабства. Це абсолютно чітко наративна штука для Сполучених Штатів. А те, що вона підв'язала його під питання європейської безпеки, по суті означає, що це не просто питання нашого союзника і партнера, якому ми маємо допомогти, це наша національна безпека. Тому що національна безпека США, як це казали ще за часів Холодної війни, починається в Європі. І якщо в Європі щось нестабільно, то й в Сполучених Штатах буде не все гаразд. Тому так чи інак, але Харріс в цьому плані більш прогнозована і вона більш перспективна. Тобто з Трампом більше шансів на провал, ніж з Харріс.
Ну, я думаю, що після цих дебатів у республіканській партії паніка. І в такому разі, чи наважиться Трамп піти на другий раунд дебатів, який вже оголошений і, можливо, відбудеться в жовтні?
Ну, знаєте, до Трампа треба підходити не з точки зору теорії раціонального гравця, яка панує в міжнародних відносинах, яка каже про те, що нібито будь-який політик точно знає, що він може, що він не може, які в нього є ресурси, і відповідно він раціонально створює собі стратегію. До Трампа треба підходити з точки зору його власних психологічних особливостей. А його психологічні особливості, як ми з вами розібрали, кажуть про те, що він не може програти. А якщо хтось думає, що він програв, ну то вони просто дурні, вони просто не розуміють, наскільки Трамп класний. Тому так, дуже ймовірно, що другий раунд дебатів буде. Дуже ймовірно навіть, що Трамп все-таки спробує змінити під нього тактику. Бо який би він не був нарцис, але він далеко не дурний. Він чітко розуміє, що подобається людям і що треба казати, щоб сподобатися людям. І він побачив, що на нього набагато краще реагували, коли він був спокійніший, коли він не вівся на провокації Гарріс, коли він не встрявав от в ці емоційні дебати. Тому насправді так, другий раунд потрібен, тому що, ну, навіть базово не обговорили релігійне питання, а воно зараз назріває, бо деякі штати забороняють побудову мечетей, в деяких забороняють зібрання євангелістських груп, ну тобто це питання важливе. Не обговорили Тайвань, його просто не згадали. Ну, Трамп один раз згадав Тайвань в контексті виробництва мікрочіпів. Китай був лише просто наскрізною темою в виступах Трампа, але не більше того. Ізраїль достатньо обмежено згадали. Просто згадали Ізраїль, Хамас, Іран згадано побічно, побічно згадано Саудівську Аравію. НАТО згадувалося лише окремо в виступах. Тому так чи інакше, але тем для розмов ще дуже і дуже багато. До речі, навіть боротьба з інфляцією. Говорили про тарифи, про податки, про прикордонні мита. Нічого не було сказано про боротьбу з інфляцією. Чи буде ставка підвищуватися, чи буде контролюватися Федеральна резервна система, яка буде політика стосовно контролю маркетингової діяльності, точніше, ринкової діяльності, <laughs> маркети. І, коротше кажучи, так, теми для дискусії є. І якраз з точки зору американської політичної культури два раунди дебатів – це є класика. Зазвичай перший раунд – внутрішня політика, другий – зовнішня. Тут у нас трохи намішалося, але це зовсім не означає, що тем для дебатів не залишилось.
Як на мене, не прозвучали головні речі для нас – це допомога Україні і дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб РФ. І ось тут дійсно дивно, тому що таке поле для дискусії. Чому ж тоді ці теми не обговорювали?
Тому що ці теми сьогодні в Києві обговорює Блінкен і міністр закордонних справ Сполученого Королівства Леммі, тому що ця тема вже вирішена. А Харріс підставлятися з цією темою, коли Трамп там рядом стоїть і розказує всім про Третю світову, і що Третя світова точно почнеться при Байдені і при Харріс, і в цей момент Харріс сказати, а ми взагалі-то Україні дали ракети середньої дальності, які можуть знищити російський центр запуску ядерної зброї, бо вони будуть там в межах досяжності. Ну це, можна сказати, Трамп, ось моя спина, вштрикай туди всі ножі, які хочеш. Тому Харріс просто не підставлялася. От дуже добре, для неї дуже добре, що вона в цей момент стрималася і не дала цієї інформації. Тому що, по суті, ця Ідея, це рішення назріло дуже давно. І в контексті навіть мирних переговорів воно назріло, тому що всі західні держави сходяться на тому, що Україна йде на перемовини, коли хоче, але Україна останні 3 місяці каже, що перемовини будуть в листопаді. Отже, ми маємо Україні забезпечити сильну переговорну позицію. А забезпечити Україні сильну переговорну позицію – це означає дати ракети, які дозволять стримати росіян, або знищити їх центри запуску, або знищити їх аеродроми і так далі. Тому насправді, що з точки зору яструбів, тобто тих, хто буде за ескалацію, за тиск на Росію, що з точки зору голубів, які хочуть переговорів тут і зараз, передати Україні ракети є єдино раціональним рішенням. Просто про це не варто було казати на дебатах.
Ну, насправді ви випередили одне з моїх запитань наступних. Сьогодні дійсно держсекретар США Ентоні Блінкен, він в Києві, бачили вже світлини, він прибув разом із міністром закордонних справ Великобританії Девідом Леммі. Це взагалі перша подібна спільна поїздка глав дипломатичних відомств за останні роки. І я вважаю, що це важливий взагалі факт і показник. І дуже важливо також те, що міністр Великої Британії Кір Стармер в цей же час він перебуває в Вашингтоні. То, виходячи із того, що ви сказали, із такої делегації, то я розумію, що дійсно це питання, воно близьке, але, знову ж таки, може бути якесь але з приводу того, яка може бути дозвільна дальність, якщо нам все ж таки знімуть цю заборону.
Ну, знаєте, це вже суто технічні моменти, тому що американці постійно кажуть, що з політичної точки зору, <laughs> скажімо так, якщо аналізувати от контент-аналізом їх наративи, то ми перейшли з липневої фрази «ми не можемо надати такий дозвіл» до сьогоднішньої фрази Байдена «робота ведеться», що означає, що дозвіл вже є, просто нам його поки не озвучують. Ну, насправді, згадайте, що в 22-му році Блінкен за тиждень до того, як на лінії фронту з'явився перший «Хаймарс», уже діючий, Блінкен казав, що цього ніколи не може статися, бо це Третя світова війна і неконтрольована ескалація. Тому це абсолютно та ж сама логіка американців. До самого кінця не розкривати свої карти, тримати оцей туман війни, як мінімум інформаційно, щоб опоненти, себто Росія і Китай, не знали, що насправді відбувається. Тому, мені здається, політично рішення вже є. Технічно, ну, це вже питання до наших військових експертів, до наших захисників, тому що ми знаємо, що розглядається 3 типи ракет. Усі ракети середньої дальності, але під абсолютно різні цілі, під абсолютно різне застосування. Відповідно, потрібні абсолютно різні команди інженерів і спеціалістів, які будуть обслуговувати і запускати. Плюс питання, чи безпечно запускати з Курської області, наприклад, де цілком це можна розмістити, але це знову ж таки ризиковано з точки зору прикриття з повітря. Тобто там дуже і дуже багато таких малих технічних деталей, які, ну, експертам, дипломатам будуть передаватися в останню чергу. Тобто, коли специ розберуться і скажуть, так, давайте нам домовтеся, щоб було X, Y, Z. От тоді я зможу вам уже ширше розказати насправді, що вирішили з технічної сторони. Але наразі, що точно можу сказати, і зі спостережень, і з того, що я чую, бачу, Так, американці вже до цього рішення дійшли. Просто тепер потрібно це все обладнати технічно і політично.
Ну і щодо X, Y і Z, за джерелами Reuters, адміністрація Байдена презентувала конгресменам свою стратегію виграшу. Деталей, звісно, немає, нащо ворогу їх знати. Але відомо, що вони мали зробити загалом це все ще в червні, воно затягнулося. Про план Трампа ми знаємо, ми чули. Я зрозумію, що за умову виграшу Камали Гарріс вона дотримуватиметься стратегії, ви про це також вже сказали. От як думаєте, я навіть не знаю, як правильно аргументувати, я не питатиму, що там, тому що не знаєте, а ось в даному випадку, ось загалом ось такий крок, план стратегії в даний момент, наскільки це взагалі суттєво для нас?
Ну, по-перше, це питання бюрократичне, перш за все, тому що ця стратегія вимагалася відповідно до законопроекту про підтримку української демократії від квітня цього року. І цей план вимагався якраз республіканцями, бо той законопроект був поданий Джонсоном за ідеєю Трампа, коли законопроект демократів провалився і Байден продовжував втрачати бали підтримки виборців, мається на увазі. Тому це була вимога республіканців просто, щоб надавити на Байдена. І Байден з трьохмісячним запізненням все-таки цю стратегію представив. Питання в іншому. До цієї стратегії прямо в тому документі про підтримку України було підв'язано постачання атакамсів з цільною бойовою частиною не більш ніж 500 кілометрів, коли це дозволить національна і міжнародна безпекова ситуація. Тобто от якраз ця підв'язка, мені здається, і розкриває нам відповідь на питання, чому прямо зараз була вона представлена. Тому що назріло питання про ракети, а відповідно, щоб передати ракети, треба підґрунтя зробити. Чому це буде безпечно, чому, умовно кажучи, не почнеться Третя світова, чому це потрібно прямо тут і прямо зараз, щоб стримати не лише Росію, але й Китаю показати, що якби будь-які рухи з його сторони також не будуть вітатися.
Ну, насправді, те, що червоні лінії Саллівана – це лише лінії на папері, було доведено більш ніж місяць тому нашими воїнами, які зайшли на територію Курської області. Олександра, слідкуватиму за новинами. Я думаю, що вони будуть дуже цікаві і динамічні події нас очікують. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій.
Дякую вам.
Олександр Краєв, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися і залишати свої коментарі під цим відео. Побачимось!